Пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Хто має право скористатися ними та як їх оформити, розкаже наша Ольга Іроденко.
Для отримання пільги на житлово-комунальні послуги враховується середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї. Хто ж може претендувати на таку допомогу від держави?
Є визначено категорія осіб, які мають право на пільгу з урахуванням середньомісячного сукупного доходу на одну особу, якщо величина такого доходу не перевищує граничний розмір, який на сьогодні, на 23 рік є 3760 гривень, призначається пільга. Така категорія пільговиків – це є, які отримують 100% знижку на оплату комунальних послуг, є сільські медики, сільські педагоги, сільські працівники будинків культури також мають цю пільгу. Пільгу в розмірі 25% мають діти війни, багатодітні сім'ї мають пільгу в розмірі 50%.
Проте є випадки, коли пільги надаються і без урахування доходів.
Є категорія пільговиків, яким розраховується пільга без врахування середньомісячного сукупного доходу на одного члена сім'ї. Це така категорія пільговиків, які являються особи з інвалідністю внаслідок війни, якому призначається пільга в розмірі 100% на оплату житлово-комунальних послуг з урахуванням, звичайно ж, нормів, на яку має право пільговик. Учасники бойових дій, які також мають пільгу без врахування доходів, їм призначається 75% на оплату житлово-комунальних послуг, 50% знижки на оплату житлово-комунальних послуг. Це така категорія осіб, як ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС першої, другої категорії. Є, звичайно, сім'ї наших загиблих, як сумно це говорити, але так, вони також користуються категорією пільг у розмірі 50%.
Дізнатися про пільги на комуналку прийшов і військовий Збройних сил України Олег Жарий.
Цікавить просто, чи буде перерахунок по пільгах, по виплату пільг, по монетизації, як воно проходить зараз. Відповідь позитивна, нормально все отримую. Я до цих пір отримував нормально, вчасно. Ну, я хотів уточнити, як воно буде зараз.
Пільги надаються після звернення особи з відповідною заявою. Якщо людина їх уже отримує, проте змінився склад її сім'ї, перелік послуг чи будинкоуправитель, звертатися потрібно по-новому.